Привіт, народ! Це відео про Америку, про програму U four U і все решта. Люди, коли обирають місце, куди їм їхати, вони думають про Америку і думають про Америку, як там, е, як же я туди приїду? Я приїду по програмі U four U, а вона тимчасова, вона була на два роки, і, е, і її, її продовжили, і вона знов на два роки, і вона знов закінчиться. І е, що ж робити там далі після того всього? Е, далі її знов продовжать, так як її продовжують всім решту е, для кубинців. Кубинців війни немає, і для кубинців існує ця сама програма, що для українців, ця сама форма. Для гаїтянців, яких то якась, якась війна, то якісь природні там катаклізми, і люди прибувають вже протягом, не знаю, більше двадцяти років в цю країну по, по аналогічній програмі. І навіть коли після, навіть коли U four U закінчиться, то після U four U можна буде перейти на той Temporary Protected статус і можна буде тут жити далі. Жити далі скільки завгодно довго. Просто продовжуючи його що два роки. За кожних два роки можна щось там вирішити, як то зробити. Можливо, хто роботу знайде, комусь роботодавець грінку оформить, може хто в green card виграє, ну, то, то все не важливо. Головна суть цього всього, що тут можна жити безкінечно довго. В цю країну неможливо потрапити. Це найбільша складність складає сюди потрапити. Люди в звичайні часи, часи йшли через мексиканський кордон. Наймали там тих адвокатів, заробляли там гроші тут на те, щоб платити тим адвокатам десятки тисяч доларів, щоб вони їм там політичну справу оформили. А, а зараз сюди можна просто приїхати, знайшовши спонсора. Так, спонсора знайти складно, але, але для багатьох із вас можливо. Тому е, жити в Америці без якогось громадянства, е, я не бачу ніяких в цьому проблем абсолютно. Тому що працювати тут можна, дозвіл на роботу є, гроші заробляти тут можна, роботи тут вистачає всякої різної для, е, хто, для айтішників. Зараз часи, можливо, не найкращі, але за не найкращими часами завжди настають найкращі часи, і так по колу. ай ті нікуди не дінеться. І людей тут треба буде в різні періоди різну кількість. Так що для айтішників є просто можливість тут знайти роботу по професії там відразу. Ну, можливо, не відразу, бо на це треба потратити якийсь час, бо вони тут, як виявилося, хочуть, хочуть просто американський досвід. Не знаю, на що то їм, чим він там відрізняється від всього решти. Ну, вони можуть собі дозволити. Якщо вони вважають так, то чому б їм не вірити? У них же ж вийшло побудувати найкращу країну в світі.
Тому в цьому є якийсь сенс. Стосовно е, того, що тут... А, стосовно українців. Ви ж там е, думаєте і дуже часто між собою обговорюєте про те, що кому ми, кому ми там потрібні, там, нас там в одних країнах люблять, приймають, в других не так там люблять, приймають, наші там створили якусь погану репутацію, і нам тепер не можна їхати, бо до українців якось там ставляться інакше. Це тому, що для українців вони живуть якись на, на своєму глобусі. У них вони такі, що вони думають, що їх там, там сорок мільйонів, і в них там, не знаю, власна планета чи, чи що. За кордонами України нічого, решти світу не існує. Так, і вони чомусь думають, що люди у, у решті світу теж міркують там якимись узагальненнями. Люди люблять всякі там стереотипи і узагальнення, але коли вони бачать перед собою людину, вони дивляться конкретно на цю людину, а не там на якісь там «ти українець», там, ага, значить ти погана людина, чи там, значить ти хороша людина, чи значить ти, ти невідома яка людина. Насправді все залежить від того, яка ти людина сама, сам по собі, як ти бачиш цей світ. Тому що людям тут по Сполучених Штатах байдуже до того, звідки ти, вони мало що знають про ту Україну, вони тільки знають, що там війна і моляться у церквах. І, і хочуть допомогти людям е, жити, вижити. Вони не розуміють, е, як так може бути. І коли, ну, наприклад, у нас є т'ютор, ми з нею займаємо, розмовляємо двічі на тиждень по Zoom. І ми їй розказали, що зарплата нашого президента дев'ять з половиною тисяч доларів. І вона не могла в це повірити, тому що дев'ять з половиною чи дев'ять тисяч шістсот доларів – це якась зарплата така, що е, е, такого не може бути. Далі ми їй розповіли, що більшість людей в Україні просто мріють про те, щоб мати таку зарплату дев'ять з половиною тисяч доларів на рік. Так, тож на рік, тож не на день, то й не на місяць. І, і вона була ще більше здивована, тому що спитала, а хіба на такі гроші можна прожити? Тобто ці люди живуть зовсім інакше, і вони світ бачать інакше, не, не так, як, не так, як решта українців. Тоді, коли решта українців бачать, е, бачать свій, свій добробут, тільки коли вони будуть е, отримувати цей добробут за рахунок інших, то в цьому світі це так не працює. Люди тут охоче платять за послуги інших людей, вони охоче тут залишають там чайові Де, де, де вони тільки можуть бути залишені, тому що праця людей інших поважається, і люд, люди не стають багатші через те, що вони там комусь менше платять. Вони стають багатші через те, що вони мають кращу роботу з кращими умовами. А щоб мати кращу роботу, треба стати кращою версією себе. І для них ця формула працює. А в Україні такої формули немає. В Україні е, можна мати більше, якщо ти комусь дасиш менше. І ось, ось така якась, така якесь замкнуте коло. Е, і в результаті так само поступають і з тобою. Ну, тому що, е, тому що так влаштований в дивний спосіб той світ, і, і тепер український. І українці вважають, що решта світу теж така сама, як ото в них. А решті світу байдуже, тому що тут по Америках е, тих людей є, яких хочеш. Вони є високі, низькі, вони є е, різних там кольорів, є якісь чорні, є якісь білі, є якихось інших кольорів. Всім байдуже. До цього різноманіття дуже швидко звикаєш. Спочатку, звичайно, дивно, тому що люди в Україні більш-менш однакові на вигляд. А, а тут е, всі люди різні. І, е, ну, і через якийсь час ти просто приймаєш це і бачиш, що можуть бути люди там чуть не вдвоє нижчі за тебе, чи на, чи на голову вищі за тебе. І ну, вони можуть одягатися абсолютно по-різному. Там вони можуть носити, хлопці можуть носити якийсь жіночий одяг прямо до церкви. Якісь в спідницях приходити. І, типу, всім все одно. Всі абсолютно нормально то сприймають, тому що всі різні, вони всі мають бути різними. І от, і вони дивля... і так вони дивляться на світ, вони дивляться на, на то, ким ви є, в першу чергу. Кожна людина, кожна окрема людина, а не класифікують вас по якихось там ознаках. Тому е, українець ти чи не українець, байдуже. Їдь куди хочеш, в тебе буде все добре, якщо ти шукаєш цього всього доброго. А якщо твій мозок націлений на те, що може піти зле, то ти будеш бачити тільки те, що може піти зле. І ти будеш шукати те, що може піти зле, ну і в тебе буде купа всього того, що піде зле. І ти не побачиш тих можливостей, які би могли піти добре, і ти за них там не вхопишся, і, і, і твій світ не стане краще. Так ось, про Америку. Вікторія, вона вчиться в коледжі. Вікуся пішла, взяла три предмети, вона взяла C плюс плюс, взяла C, S Q L і взяла Java.
Java вона була там не з нуля, а там вже якась наступна, на, наступний семестр після, після першого. І з Java вийшло трохи складно, хоча Java, вона, як виявилось, дуже, як на мене, то я був дуже здивований, чим Java є. І що особливо, те, що ми тут біженці, і їй вдалося е, е, отримати ціну як для місцевих. Тобто в Каліфорнії та в будь-якому штаті в Сполучених Штатах, якщо ти міняєш штат на інший штат, то ти резидентом вважаєшся тільки через рік. І е, через рік ти маєш кращу, е, ти маєш пільгову ціну на ці City College. І е, ціна е, в Каліфорнії за семестр там щось чотири тисячі сто доларів для іноземців і для іноштатців, що люди з іншого штату, що люди із іншої країни взагалі плат, будуть платити таку ціну. А люди, які прожили тут рік, вони будуть платити там якусь значно меншу ціну. У випадку із нашим біженством, з цим ю фор ю вийшло там за цих три, три предмети, за семестр навчання, три предмети — це там досить таке інтенсивне навчання, що воно займає там той весь час, там більше додати неможливо. Чи, ну, заскладно, дуже складно, щоб його там, я не знаю, чи беруть більше, чи ні. В якусь беруть більше, чи ні?
Ми взяли так, що нам казали, що достатньо.
На, ну, ми, так, коли ми обирали, нам казали, що більше брати не треба, що цього буде більш ніж достатньо. Так, ну і по факту воно теж так виходить, що воно достатньо.
Мені так точно достатньо.
Ну і виходить, що навчання дистанційне, в коледж їздити не треба, кампус там дуже хороший, але їздити туди не треба, що дуже шкода. І навчання воно виглядає там більш якесь ем, таке дистанційне, самостійне. Там велика кількість просто тих занять записана. І е, є, є такі предмети, що там той викладач з'яв... по сіквелу з'являвся, він там тільки якихось пару лекцій і там приходив на якісь ті квізи, квізи приймати, там ті іспити, що то таке було. А, а по C плюс плюс там прямо повноцінне викладання, там щотижня в вівторок, там, там багато годин, там щось чотири чи п'ять годин тільки одного, всі, всі, тільки одних плюсів. Потім дають ті лабораторні робити, і, і ті лабораторні зробити складно до, до дедлайну. Дедлайн там в неділю о дванадцятій ночі, щось таке там треба відправити. Якщо відправляєш у п'ятницю, то ти отримаєш ще фідбек від викладача. Викладач розкаже, що ти там зробила не так,
Можеш виправити.
і ти можеш виправити, прислати ще раз.
Так, то з точки зору е, навчання, тут е, виходить, що можна поступити в City College, повчитися в City College, щоб отримати диплом, треба набрати щось там шістдесят тих академічних одиниць, шістдесят предметів. Я не знаю, як їх там набрати, тих шістдесят предметів, при тому, що три предмети в семестр брати. Навчання починається в різний час, то е, цей, круглорічно щось там стартує, якісь дисципліни. Одні закінчуються, другі починаються. Воно не виглядає так, як наше. І дисципліни треба вибирати, записуватись наперед. Популярні дисципліни розбирають в перший день, коли там відкривається реєстрація на то все. На Python записатися неможливо. Така от загальна, якщо так в трьох словах розказати. Тобто, в сухому підсумку, що ми маємо? Якщо у вас дитина перед, перед цього коледжного віку, коледж і університет тут синоніми. І то вам треба сюди по U four U їхати, і ви отримаєте можливість навчати цю дитину дешевше, ну, дешевше, мабуть, точно як в УКУ в Україні, але в УКУ навчання якесь, е, типу, це найкращий вуз в Україні, мабуть, самий рейтинговий, приватний. Але ну, навчання там дорожче, ніж тут. З точки зору американців, для них важливо, вони знають, є там ті топові вузи, там то Єль, Стенфорд, Берклі. Оці, вони, ці університети вони там знають, типу топові університети, там якийсь Гарвард. А всі решта університети — це просто університети. І для них вони там всі однакові. І українські університети, чи будь-які університети з будь-якій країні світу, для них просто решта університетів. Це, це не Єль, не Гарвард, не Берклі, не Стенфорд і не знаю ще там, що там є, якісь університети. Тобто навчаєтесь ви там в якомусь ем, Черкаському національному університеті, чи ви навчаєтеся в якомусь там університеті Кракова, для американця байдуже. Вони не, не, не бачать між тим різниці. Це, це про, про університети. І освіта тут коштує дешево, тому що уряд за це платить, тому що охочих вчитися тут не так вже й багато. Тому що тут простої роботи є багато, яку треба робити руками. За неї уряд стежить, щоб за неї платили добре, тому що тут, наприклад, годину в Каліфорнії двадцять доларів за годину оплата праці, менше не можна. В Україні, що там неоподаткований мінімум, так і залишили сімнадцять гривень, який був там скільки, двадцять п'ять років назад прийнятий. Це теж окрема історія, яку, яку мало хто розуміє, а той, хто розуміє, то сміється на кутні зуби. І ем, так, що там іще наступне розказати? Про U four U, U, тобто підсумок.
U four U, не U four U, головне потрапити в Сполучені Штати. Потім ви там за якихось п'ять-десять років там аджастнете той статус. Виїжджати з країни по U four U не можна. По Temporary Protected можна, там якісь бенефіти менші, але ми не знаємо, нам бенефіти не потрібні. У нас було двоє і кіт, тепер у нас теж двоє і кіт. І медицинську страховку ми тут оформити з першої спроби не змогли. Це от другу спробу зробили, подалися, не знаємо, що з того вийде. Це те, що є на U four U, чого нема там на T P S. А може, на T P S воно є. Ми мало цим в це занурюємося. Далі освіта. Освіта, тут є можливість вчитися. Будь-який цей вуз, він дешевший, ніж український, і він кращий, тому що тут вчать чогось, що, що можна використати, а не просто вчать, тому що там якийсь папірчик дають. Ставлення до дипломів: тут можна вчитися, просто вчитися, підеш в коледж, вчишся, якусь, якусь дисципліну береш, щоб отримати, ну ти і все. Потім пишеш в резюме, що ти там пройшов курс, там-то, там-то, такий-такий. І, типу, норм для роботодавців. А якщо тобі треба диплом, то тобі треба отримати тих шістдесят академічних одиниць. Далі, з цим дипломом, із дипломом якогось City College в Каліфорнії, там якийсь Diablo Valley College, можна перевестися там в Берклі. І там буде ціна не тридцять тисяч доларів за рік навчання, а значно краща ціна, якщо це, якщо продовжувати навчання після якогось іншого коледжу. Тому освіта для дітей тут може бути здобута якісна і дешева. І діти будуть мати американські, американську освіту, і вони будуть мати американську роботу. І будуть рухатися по кар'єрному, по кар'єрній цій драбині дуже швидко і на, на заздрість всім. А, ну, все ніби. Всім успіху!